Доброго ранку! Махай привіт підписникам. Махай привіт. У кого сьогодні день народження? Кажи, тебе вчора всі, всі вітали, але Христинки сьогодні день народження.
Діда. Діда.
Кажи, але ми вже всі привітали вчора. Ми, ми святкували. І це ми не хотіли цілий тиждень переносити. Каже, то ми вже відсвяткували. Сьогодні, може, десь, може, десь поїдемо, буде видно, може, будемо вдома. Я думала, може, в якусь дитячу, дитячу планету чи ще кудись Христинку завести, так. О, дуже всім дякуємо за привітання. Їх просто, ну, їх просто тисячі, не знаю скільки, в коментарях, в приватних. Ну, дуже дякуємо, дуже приємно. Дуже тебе всі люблять. Ніхто ще так багато не мав. Дякую. <laughs> Ніхто ще так багато не мав <laughs> привітань.
Ні.
Тому дуже-дуже приємно. Ой, ми трохи довше поспали, вже біля дев'ятої. Так? Так? Не знаємо, що там бабуся наша.
Я. Я.
Треба вставати, снідати.
Я. Я. Я.
І не знаємо, планувати цей день.
Я.
Так?
М.
Так. Ти велика вже, скільки тобі рочків? Скільки вже тобі рочків? Вона народилася десь за ну, п'ятнадцять шоста зранку. То їй вже пішов третій рочок. <laughs>
Доброго ранку.
Ня. Ня.
Що на? Нема? Хто то вже виспався?
Що, бабуся, виспалась?
Виспалась?
Ви вже давно стали чи що?
Ти перейшлася. Половина дев'ятої стала. Ні, не половина дев'ятої. Во- За десять восьма, за десять восьма.
Напевно, половина. А, ну то ви вже годину тому стали?
Так? Кого то нині день народження?
Кажи, ми вже вітали.
Кого то нині день народження?
Річка в ротику.
Сонечко, вітаємо тебе ще нині, щоб ти,
Каже, мене вже стільки навітали, вже можете не вітати.
щоб ти була нам здоровенька і щасливенька, і жила під мирним небом.
Мені вже хватить, кажи.
А скажи всім підписникам, всім підписникам скажи дякую, хто мене вітав.
Ну, скажи гарно дякую. Ну, скажи гарно дякую.
Всім, всім, кажи, кожному дякую, кожному, кожному.
Ну, скажи дякую, будь ласка.
Давай, давай.
Ну, скажи.
Всім треба подякувати, хто писав, хто,
Ну, будь ласка.
хто так гарно вітав. Каже, і щоб всі
Дуже багато. То навіть не, не, неможливо всіх перечитати, але ми будемо старатися.
будемо старатись.
<laughs> Ми, якщо не кожному, ну, кожному не відпишеш, але ми в сповіщеннях бачимо. Хай швидко, але це, я кажу, дуже приємно.
Так, всім щиро дякуємо. І щоб всі були здорові.
Ой.
Нині такий гарний день, сонечко.
Вночі дощ падав.
Вночі падав дощ.
Ну, добре, що не вдень, ще ліпше.
Романовича нема, вже десь, вже десь чухнув, вже діда нема твого.
Що то в нас за гості? Що то в нас за гості такі є? А? Що то за гості? <laughs> Ти дивишся мультики?
Да.
Скільки тобі рочків нині?
Да.
Два, так, гарна.
А.
Гарна дівчинка. Що? Я не знаю, що саме, друзі, але здається, у мене з самого ранку будуть якісь зйомки. Щось оператор налаштовує, каже, що треба якесь інтерв'ю дозняти. Христя, що то буде інтерв'ю?
Не.
А що то влог?
Не.
А що саме? Ну то розкажи мені сценарій, щоб я розумів. Чи ти поки що техніку налаштовуєш? <laughs>
Будемо сідати снідати, якраз все розкручую, витягаю з холодильника.
Хвостиком. Треба доїдати.
Бо щось, щось спочатку е, подумали, тільки канапки будуть їсти.
І Христинку нагодували канапками.
А я думав, що теж будуть тільки канапки, вийшло, що тільки піцу.
А я кажу,
Дві, два куска піци лежало, чую, з'їв, і я нічого не хочу.
а я кажу, а я, а я хочу того салату з тими, як вони, з креветками.
Креветками.
Та, до речі, було чотири тарілки, то майже всю, всій салат з'їли.
М. М.
О, і таке. Так що будемо
Не.
Креветки.
сідати снідати, там вже Романович доїдає, ще маємо печіночки.
Доїжджає.
А, та, доїжджає. А я що казала, доїдає?
<laughs> Доїдає.
Та, ще не доїдаю.
А, доїжджає.
<laughs> Зараз буде доїдати.
А він казав, що він хоче каву йому робити. О, ще покажу нашого тортика в розрізі.
Може, ще сусідку запросити на каву.
Ось такий він, ну дуже всі хвалили, дуже всім сподобався, що дуже смачний.
Буба. Мама.
І тут ще наша фантазія. Всім смачного!
Дякую.
Дякую.
Що, Христуся, допомагає тобі складати? То ти би навпаки ще розклав, хай би вона побавилась.
Я його розкладаю, я ховав ті, бо дощ падав.
Ага.
Хоча вони вроді би герметичні виглядають.
Ну та Володя, то воно на то розраховано має бути, ти що?
Мало би бути.
<laughs> Дощик нападав, тяп-тяп.
Да.
То зараз дядя надує і воно все постікає, так? І ти будеш спускатися ще, поки дяді не забрали. Так?
Ні.
<laughs> Воно буквально в секунді надувається, тільки включаєш. Христя, скільки води злило, дивися, скільки водички злилося.
Давай.
А,
Трішки багато, і знаю, вантажити той батут не дуже хочеться. Він і так нелегенький був. Ми його ледве викачували.
ну та я. Ну та Володя, то то махіна.
Викопали.
Все, наш зайчик вже полетів. А, а мама казала, що він полетить. Мама казала, що він полетить.
Хоче зайчика, а зайчик літає вже високо.
Або дивись, де зайчик, де сюди.
А ми з Іринкою їдемо до знайомої, замовляли її кавомашинку і треба показати, як нею користуватися.
Там, там нема що, але перший раз то ту чашу не всі вміють е, заставляти. Потім вже як руку наб'єш, воно легенько. А вона каже, ну я, каже, щось, щось не можу.
Потім можна вже навіть
Каже, зараз приїдемо, то недалеко, зараз приїдемо, покажемо.
та, дві хвилини їзди. Несу я далі свої манелі на гойдалку. Вчора така злива почалася, то я побігла, скоренько спрятала і навіть вже трошки намокло, треба розстелити, нех висихає. Ми ще нині такі на розслабоні, ще нині нічого не робимо. Романович, правда, поїхав вже за тими штуками. Вже подзвонили хлопці, що там переробили, чи що вони там чи доробили, те, що там не залазило. Так що вони вже будуть мати точно роботу. Не знаю, чи будуть нині починати, може вже й нині почнуть, а як ні, то завтра. Але щойно казала знайома, що на восьму годину знов заказували в нас зливу. А воно може і бути, бо воно так припарює, так добре припарює. Так що, напевно, ще нині будемо знов дощику чекати. О, і Романович вже тут як тут. Там Романович.
Все почав, все пучком. Казав, так.
Пучком, все в порядку, все готове.
За все в порядку, як має бути. Навіть тобі дещо купив.
Мені?
А о.
Та ну я не вірю.
А бачиш, пе- пе- на перець.
О,
Видиш, прокручується, прокручується, можеш сипати, а можеш так во і повністю зняти.
ага.
Бачиш?
О, то файно, бо на те наше е, там така та є пластмаска, знаєш.
От ви. І Володимиру купив во.
О, всім щось купив.
Будемо чим чиститися.
Ага, то те, що я замовив. Ха-ха-ха.
Так є.
<laughs>
Молодець, дякую.
Все є, все, що є.
Це з нової пошти.
І Вероніка вчора прийшла, каже, у вас нема зубочистки, каже, мені від шашлика це. Я кажу, Вероніка, постійно нагадується, кажу, і, і забуваємо купити. А ще, що в нас ще є?
І то ще не все.
Зараз щось покажу.
Що ще?
Ще купив о тобі. О. То ще теж тобі, ти то любиш.
Файненько.
Десятка, бо десятки в нас нема.
<laughs>
А,
Що то є?
Десятка.
тут зараз покажу, що це.
І купив ось ще свідерка зразу.
Оба! Ото таке закльопки робити, то нам порадили хлопці, які роблять плоти, тим всім займаються, кажуть, тим ручним ви будете довго, каже, а тим воду шуруповерта в три рази швидше.
За штуки? А,
Ви отак населяєте і тільки закльопку раз, і все, і, і, і воно готове.
о, то ви зараз покажете, як то скоро робити.
Ну, будемо пробувати, не знаю.
Вже будете нині починати?
І купив новеньке, новеньке сверла ще купив.
О, хлопці вже о, щось там доробили і вже можна буде починати.
Так. Файно. І вже, і вже можна пробувати щось робити, так?
Так. <laughs>
А то термопаста до комп'ютера.
Так, це тобі, це тобі. Це тобі заповниш.
Ще раз дякую.
То до комп'ютера різні штуки. Богданчика колеги, мої колеги тепер.
<laughs>
<laughs> Попросив замовити Богданчика друг йому термо, термопасту і всякі такі штуки до цього.
А, то, о, ну то те, що треба до комп'ютера.
Шприц, та. О, дивіться, подаруночок зразу. Ой, який уважний дядько, клас.
О, ще й цукерок є, той ж ти любиш.
Приємно, дрібниця приємно.
Друзі, можливо, скоро у ваших діток буде день народження і хтось...
Може, хтось з нашого селища чи з навколишніх сіл, комусь фотозону треба, бо ну що вона буде в нас висіти, так ще комусь би послужила. Приїдьте, забирайте, готова, складена, тільки собі вчепили і все.
Та,
Ще навіть маємо трохи кульків таких ненадутих, можна ще буде там щось до, доправити.
подивіться, скільки тут ще є кульків, і тут така файна фотозона.
Но. Та, ну, та бо не знати, скільки ми перші ті тут тримали місяцями.
О.
Ну що, ну що буде, треба тут...
Легенько навіть в машину щіпимо, машину на заднє сидіння, легенько склали і все.
Ну,
І, і собі беруть.
не знаю, чи прям легенько вийде е, на заднє сидіння, бо їх тут є.
Та, та ті, тільки, ну, зараз не пишіть, бо то на, на пересилку воно не піде.
Якщо комусь треба, не стидайтеся.
То як хто, хтось тут близенько, чи, чи з Добротвора, чи десь там, може, з яких сіл, чи з Кам'янки навіть може бути, то можете забрати.
Своїх, хто приїде, забере. Так, з найближчих, хто може приїхати забрати.
Наша Христинка нині їсть як доросла, налиснички з м'ясом і борщиком попиває.
Ще не відкрила очі, але я надумала, сюпай, сюпай, бо ж на сидячки.
І то, і то так той борщик їй йде, так хоче пити, що аж закашлялась.
Сядь, сядь, сядь. Ми надумали.
Не віддає, навіть не віддає тобі, чуєш?
Ми надумалися в дитячу кімнату. Ну як надумалася? Я їду ще від ранку, але я думала десь на басейни, але шукала, тут всюди в нас холодні такі озера, е, все, що по кругу.
Іринка від ранку,
О, а і може в дитячу кімнатку поїдемо ще на годинку-дві в Червоноград. Ми ще ніколи там не були. До речі, я подивилася, що є е, Мадагаскар і є Карамель. Що ліпше?
ой, та, та там давно наші підписники писали, що в Червонограді якісь дуже гарні ті є.
Хто, хто з місцевих? Я знаю, але я не знаю, що ліпше. Хто що порекомендує для, для такої маленької дитини, де є більше розваг.
Та, бо ми там ніколи не були, а люди пишуть, що там дійсно можна пити.
А нам близенько, нам півгодинки їхати, ну тридцять п'ять хвилин.
Півгодини, та, півгодини.
Подивилася, то, то можна з'їздити. Друзі, ще питання, що робити? Вчора поклала е, карамельку, Христинці кугутика купила. Поклала на панель, воно розтопилося і приплавилось до панелі. Ну просто намертво. Я не знаю, що ми маємо робити і як з тим впоратися. То ще тату салфеткою додумав при, при, прикрити. Це просто капець. Ну просто намертво. Як його? Може, є якісь ідеї?
Все, дівчинка вже готова їхати. Диви, зараз знов, ті- зараз знов полетить.
Е, ні, то вона буде всередині.
Зараз знов полетить і знов будеш плакати.
Тримай, бо втіче далеко-далеко.
Зараз полетить, будеш плакати.
Дай, мама, тобі поправи, їдемо, бо то вже пізно. Не знаю, думки розділилися, багато хто той Мадагаскар. Е, це, я не знаю, по черзі, каже, підемо. Давай, їдемо. Давай, махай папа підписника.
Баб... А бабусі папа? Папа бабусі махаєш?
Ну, боку. Зараз полетить. Ти хочеш в небо відпустити?
Все, вже би був полетів. Вже би був полетів.
Не хочеш? Ну тут тримай.
На, треба на, на ручку прив'язати.
Фотографуй тишина.
Зараз ще, зараз ще тато вийде і вже їдуть.
Іди сюди. Отут ти сонечко, ховаємося від сонечка.
Все? Пустила? Хто пустив?
Все, махай папа.
Зараз знову буде. Зараз знову буде те саме.
Щось він не дуже високо летить.
Ну, то він від вчора, слухай. А не. Все, полетів?
В небо. Та, ну то все, папа, папа, кулька, махай папа.
Полетів. Папа. Зараз. Все, зараз ще бачиш вище, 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 і зараз не буде видно. Наші поїхали, а хлопці
Крутити треба.
Так, зараз, зараз,
вже щось тут
І треба
зачекайте, я за...
починають складати.
підтримувати.
Тут вже цікавіше. Прикладають і зараз будемо дивитися, що тут у нас буде виходити.
Дай обороти.
А виходить, мені здається, що дуже файно. Виходить дуже мало, мало би файно.
Мало би файно, а там то треба здавати, бо воно ще розіпре, як не будемо здавати.
То вже, то вже буде видно більше на тому, як
А тут воно треба чимось тим.
Так.
поставиться. Але, але виглядає файно.
І тепер треба закладку.
Раз.
Все, лежало добре.
Ну, то то. А по, а, ну так,
Добираєте, пані Марія, таку роботу?
Давай сюди.
добряю потім. А потім будете чор, чорне.
Нормально? Але тато, то треба, певно, але зараз воно наб'є стружки другий раз, як ми.
Що?
А я прийшла трошки підкріпитися сливочками.
Лемет має вісімнадцять, так?
То маємо таку сливоню, то сливки схрещені з аличою. Але вони такі добрі, солодкі. О, вона вже там на чубку, то вона вже сохне, але вона кожного року родить. Тут стільки тих сливок, що просто аж геляки гнуться. О, я ще не пробувала, бачу, що Мартуся сюди ходить на пеньочок, сідає і собі їсть.
вісімнадцять.
Добрі вже такі, котра м'ягенька, то вже добра.
вісімнадцять. Тепер дивіться.
О, ще собі поїм і напевно, що треба зараз, як трошки сонце спаде, піти на город. Вже аж страшно йти туди, бо вже знову позаростало. Полуницю треба сполоти, бо вже вона така зарощена. Ще те, то ще може бути, а полуниця то дуже заросла. Якщо не буде дощу, то треба буде піти трошки попрацювати. Сама наїлася, тепер ще несу хлопцям підкріпитися, якщо, як та, якщо смакує.
Підгодувати нас, так?
М, Подожди.
А чому не дякуємо?
На здоров'ячко.
Твердуваті чую ще трохи.
Ні, вони такі добрі, Володя, капець. Дуже добрі. Одне плесо хлопці вже скрутили, показую вам, як виглядає. О, щоб недалеко було носити. І ось так виглядає. Це є жалюзі.
Тішиться, не знає, за що брати, що починати. То коник, то цей. Ми ніколи тут не були. І дуже добре, що діток нема багато. Хтось день народження святкує, але в загальному діток небагато. Можна спокійно собі побавитись. Обана! Давай.
Ручки берете, Андрій.
Клас!
І за ті ручки тако, за ті ручки.
Яка вона слизька! Машинки, а ну давай. Все, на всьому по секунді. Чудово.
Будь таки в нас зараз буде дощ, бо така хмара йде, вона, правда, боку, може вітер понесе, то я дуже нічого не спіла зробити. Щойно парило, але вибрала ті, вибрала кабачки, бачу, десь зелені, я не люблю зелених, де вони в мене взялися. О, і хлопці хочуть вечеряти, хочуть їсти, то треба йти їм голубці загріти. І вибрала вже одного огірочка, вже для Христинки огірочок є. А так ще такі малесенькі зав'язочки.
Я йду до Христинки вітати е, її.
З чим?
З з чим, з чим? З
Хто то є?
Тобі, Христиночка.
Люди, каже, дякую, Владик, поцьомай Владика.
Владік вчора, вчора з подарунками, нині з подарунками.
Бери квіточки. То капець, бери квіточки.
Є наша, є кумася, приїхала, прийшла на
Вітаємо тебе ще разочок. На.
Люди,
каву.
Наші такі лялі.
добре. Каже, дякую.
На, на. Дивися.
Я як вчора
Бачила,
О, вона
попе...
який вітрик?
таки, вона любить такий вітер, вона любить.
На. Дай, візьми квіточку, Христулька. Дивись, який Влада квіточки тобі подарував.
Кажи дякую, а вже показала вітер, та й все.
Давай. Христя. На.
Квіточки.
Що тут у нас за, за ювелірний дім?
Все, я на, я накладаю, на, наставляю на стіл, будемо. Правда, я вже з Романовичем і з, і з Володією та, й
Попра... Попразниче, так?
Що, сьогодні день народження?
повечеряла.
А мені?
А зараз ще.
Я кажу, якби не ті голубці, то певно би десь заїхала е, в ресторан.
Уль...
А то голубці.
А Олька каже, а Олька каже, а у вас ще є печінка? Кажу, Олька, а я думаю, хто її доїсть, слухай.
Я теж печінку люблю.
Хто її любить?
Я нині їла теж.
Хто її любить? Хто її любить? Цю Христинку.